Ти власник B M W і живеш в районі Вишневого і Святопетрівське? Тоді це для відео для тебе. Ми спеціально відкрили п'ятий філіал у Києві, точніше не у Києві, а за Києвом. Це зараз сім кілометрів до окружної Києва. Це дорога з Києва до Боярки. Вже е, проїхали Вишневе, це у нас Святопетрівське, соцзаправка ОККО. І отут е, за п'ятдесят метрів від заправки поворот направо, і там ми. А, це у нас п'ятий філіал. Якщо тобі треба обслужити твоє B M W, поремонтувати чи продіагностувати, тоді завітай до нас у гості. А ми зараз покажемо, де він у нас знаходиться, що там у нас, який там філіал. Так що ходімо, покажу. ОП Garage Racer. У нас новий п'ятий філіал у Києві. Е, їдемо туди зараз. Зараз через Вишневе, це у нас за окружною. Давно шукали бокси за окружною і на окружній вже пару років, на щось, блін, не знаходимо. Е, і тут, коротше, підвернулася одна можливість, і ми в неї залітаємо. Ми зараз на трасі з Вишневого до Боярки, е, їдемо через Святопетрівське. Коротше, тут сім кілометрів до, е, з окружної до боксів. Е, Це якби немало, але якби повинно бути зручно для клієнтів, які проживають у Святопетрівське, Вишневе, е, Софіївська Борщагівська, Пет-, е, Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка. Е, коротше, в цих районах і ще Боярка. І ми якби спеціально шукали в цих районах локації, і отак от підвернулася така локація. Правда, хотілося б ближче до окружної, бо ми вже <laughs> якби їдемо, е, сім кілометрів і, е, не так уже близько до окружної виходить. От. Але тут така історія, що, е, якби бокс до нас сам прийшов, м, у руки, я б сказав. <laughs> Е, хлопці там працювали і вирішили, коротше, вони нам його передати і піти до нас працювати. От. І сказали, ну, викупаємо ці, е, оборудку і, типа, забирайте в оренду. Типа. Ми думаємо, окей, є якби нюансик, що не дуже близько до окружної, м, але, типа, ну, давайте потестимо, якщо ні, то ні, коротше. От. Ну, тут буде видно по загрузці, буде видно, як ця локація, наскільки вона, ну, наскільки вона дає value, а, для клієнтів, які проживають в цій місцевості. Тому що до Берестейської, до станції на нашій самої ближчій, до Берестейської, це п'ятнадцять кілометрів. І, типа, це якби value. Тому що коли ми, ми лівий берег відкривали станцію, це було п'ят-, двадцять п'ять кілометрів від Береста. Це був value, ну, цінність, цінність, значення value, е, непогане. Розраховуємо, що це дасть свої плоди. І для нас, і для клієнтів. От. А, от проїжджаємо, у нас тут орієнтир заправка ОККО. А, От, і після ОККО а, уже це десь а, виїзд Святопетрівське. І от ми зараз тут повинні повернути направо. А, направо така локація. Тут у нас шлагбаум. Шлагбаум треба відкрити. В цілому планується, що цей шлагбаум а, убереться далі до сервісу і поставиться а, охоронник і буде відкривати без дзвінків. От. А поки що це трохи у нас тут є незручності. Коротше, в цілому тут е, воно так, як виглядає серед поля, але поле дуже швидко забудовується і, тобто, буквально тут був місяць назад, і тут не було часті боксів. І, ну, коротше, а зараз чим далі, чим краще, коротше. От. Так що надіємося, десь через, там, може, три місяці, півроку, то не буде вже стройки, вже побудують а, оці ангари, а, і буде більш краща дорога. От. Е, і шлагбаум не буде мішати заїзду до нас. От. А, ну, коротше, от у нас такий бокс. Він такий гарний, майже новий, е, світлий, стеклянний, з вивіска яка. Вон тачка висить. Ось тут у нас заход. Опа. І отак у нас тут зручна парковка для клієнтів. І от за моєю спиною ви бачите наш п'ятий філіал. Він, звичайно, не такий великий, як звичайні наші київські філіали, але він достатньо компактний і оптимальний. Зацініть нашу вивіску, нещодавно поцепили, бо <laughs> до вивіски якби скучно тут посеред білих таких боксів. А, давайте покажу вам, де у нас заход. А, тут у нас два заїзди на два підйомника. А, тут у нас вхід в офіс, один із входів. А, тут у нас така табличка, тут, не знаю, може щось при, этот, прикрутимо сюди пізніше. Так, тут ще йде будівництво трохи навколо. А як машина сюди клієнтська заїжджає далі, далі на а, парковку? Тобто ви приїжджаєте сюди, заїжджаєте сюди. Тут у нас така, тут у нас ще третій заїзд.
Тут у нас заїзд на парковку. А, тут можете побачити, вже є этот, летка. Летка нам дісталася этот, в наследство. Тут у нас по плану парковка, а, і тут по плану для механіків е, буде бытовка. А, ходімо, пройдемося до офісу. Чикс. Оп. Так, що у нас тут є? Диванчик. Короче, офіс невеликий, бокс невеликий, офіс ще менше. Е, тут у нас менеджер, тут у нас е, менеджер спрятався за таким. <laughs> Это у нас, короче, в наследство залишився такий MacBook. Е, Диванчик наш фирменный, э, кофе этот, а, кофе, стол, короче, конфетки, а, телевизор. А, в общем, офис невеликий, але уютний. Надеюсь, що уютний. А, Никита, що у нас этот, э, ще получается нам планується?
Телевізор є, купимо PlayStation, якщо буде більше клієнтів.
<laughs> А, ну да. Ми в такій локації, що, ну, якби клієнтів тут е, не, ну, не дуже багато, коротше, пок- поки що. Але надіємося.
Як? Клієнтів багато, клієнтів багато, але вони, мабуть, всі ще й про нас не знають. Тому е, чим більше клієнтів буде про нас знати, тим більше у нас буде клієнтів.
Вот. Ну, в цілому це п'ятнадцять кілометрів від Береста, від Берестейської. Так що, ну, тут якби це який плюс. А, то, що клієнтам, які в цьому районі Вишневе, а, Святопетрівське, типа плюс для них, що не треба їхати аж на Берест. А, але якби, якби і є якби мінус, то що якби далеко від Києва, а в Києві більше людей живуть. Ну, коротше, подивимося. В общем. Е, Час покаже, як воно тут буде.
Друзі, ця локація не тільки для жителів Вишневого, Святопетрівського, також дуже актуально для жителів Софіївської Борщагівки, Петропавлівської Борщагівки, можливо, просто звичайна Борщагівка, котра по ту сторону кільцевої дороги. Тому звертайтеся, дуже зручна локація саме для цього району.
А вот що тирить конфеты. Трохи історії, як ми сюди заїхали. Коротше, приходить інфа, що м, хтось із механіків, електриків хоче, коротше, до нас прийти, е, але хоче якби закрити свій сервіс. І так вийшло, що М, Як запропонували, щоб ми викупили оборудку, цей сервіс, і там можна було орендувати після них, а вони до нас е, йдуть на роботу. І в итоге, ну, ми так подивились, тут, звісно, є нюанси, то що ми там поки що в полі, поки що стройка, там якийсь шлагбаум, ну, коротше, з точки зору є якісь нюанси, але це, ми надіємося, що тимчасово. Ми вирішили попробувати, бо шукаємо бокси вже пару рок- років в Києві, але, ну, важко щось з боксами, коротше. А, І тут якби такий варіант. Ну, ще це далеко від Києва, але близько до Святопетрівського, Вишневого і е, супутніх міст. Так що тут якби є плюси і мінуси, і особливо плюси тому, хто тут живе поряд. Ну, коротше, вирішив спробувати, але в цілому ринок е, м, оцінить, ринок сам, коротше, оцінить, чи був тут сенс відкриватися, чи не було сенсу відкриватися. Час покаже, ми будемо пробувати, ну, качати цю точку. Чому вам треба завітати до нашого філіалу Святопетрівське? Тому що команда з Береста, а, я думаю, що багато хто був на Бересті, згадав менеджера Нікіту. А друге, а, по локації. Ви вже все зрозуміли, хто мешкає в цьому районі, то я думаю, що, ну, їхати там п'ятнадцять кілометрів до Береста, якби, може, трохи впадло буде. А, тому ми спеціально для вас якби покращуємо клієнтський сервіс в плані локацій. Тому що сама локація, а, це є для клієнтів якби покращення клієнтського сервісу. Ну, в цілому якби і вся мережа якби зроблена для локацій. От. Тому що коли був Берест, ми відкрили лівий берег, різниця двадцять п'ять кілометрів. Кому впадло їхати, їде на лівий берег. Так і тут. п'ятнадцять кілометрів до Береста, тому я думаю, що а, ця локація знайде якби своїх прики-, прихильників і набере постійну клієнтську базу. Довольних клієнтів. Будемо раді вас бачити на нашому п'ятому філіалі в селищі Святопетрівське. Надіюсь, вам зайде ця локація, буде зручно, класний сервіс. Так що ви приїжджайте до нас, а ми пішли їбашить.